Добрий день, шановне панство. Дивіться, передсвятковий день сьогодні, бо завтра вже буде Різдво. Сьогодні ввечері вже будемо свята вечеря. Мають поприїжджати діти, приїдуть, не приїдуть, то запитання. Ну, але готуємося до святої вечері. Я сьогодні хотів звернути увагу більшість для тих, хто думає займатися нутріями, бо хто займається, в принципі, вже так багато знає про нутрій. От, бачите, я дав їсти нутріям, і вони, гранула осталася, бурячки вони трохи погризли, трохи понадкушували і заглядають за смаколиками. От дивіться, нутрія вимивається. От, і сьогодні, от дивіться, там он де буряк є, вони, я кусок буряка їм дав, ну, кожному дав, вони розкушували, розкушували. І бачите, якщо в вольєрі, то вони понадкушують буряк, і він останеться на тому. В вольєрі таки останеться. А в клітці, якщо клітка, дно, наприклад, зі сітки чи з арматури, то все то, що вони там он де понадкушували, воно все попадає за межі сітки підлоги, і воно вже буде недоступне для тварин. Отакі нюанси, то плюси вольєрного утримання. А сьогодні хочу звернути увагу на такі моменти, що є важливим для нутрій. Ну, перше важливе є це то, що будемо звертати увагу на їжу. Їжа для нутрій бажано, щоб вона була свіжа, ну, відносно свіжа. Я маю на увазі, хто варить каші. Якщо каша прикисне, то нутрія вже її їсти не буде. Так само стосується і гранули. Наприклад, так як я годую гранулою, то теж, якщо гранула вже в мене лежить біля трьох тижнів, то вони вже кінці доїдають ті залишки гранули, що в мене довше є, то вони вже їдять її, ну, будемо так казати, не, не дуже-дуже добре. Хоча я маю і провітрюю гранулу, вентилюю, щоб не заводилося того цвіль на гранулі, але видно, вона постоїть трохи довше і вона псується. Так, так само і каші, особливо в літній період, якщо каша е, прикисне, то нутрія кашу їсти не буде.
Так. Щодо їжі, вроді розібрали. Так само сіно, сіно, ну, ті грубі на зиму, соковиті грубі корми на зиму. Як воно сіно, наприклад, буде прицвивши, то нутрія також його не буде їсти. Якщо, ну, якщо дивіться, які відносини між нутріями. От. Якщо сіно буде свіженьке, то вона його буде їсти. Ну, але так як сві, сіно, стебло кукурудзи сухі чи інші корми грубі, які ми даємо нутріям. Нутрія, в принципі, це не є основний корм для нутрій. Для нутрій основний корм є зерно. Звичайно, якщо годувати нутрії е, сирим зерном, ну, типа пшеницею без, без ніякої обробітки, ну, іншими, іншим зерном, то з одної сторони для нутрії воно, якщо воно не прицвившись, сухе зерно, то воно і без проблем, нутрія його буде їсти. От. Саме основне, щоб не було прицвивше зерно. Та, в принципі, нутрія не повинна його їсти, хіба буде дуже-дуже голодна, то вона буде їсти то е, прицвивше зерно. І взагалі то е, інший корм. Так, тепер другим основним є для нутрій це є вода. Бажано, хто тримає нутрій, звичайно, ідеально є, коли є, наприклад, вольєр чи клітка. Я також одного господаря був, що він мав, поварив такі великі клітки, і в кінці кліток, ну, для сімейних, будемо так казати, і в кінці клітки є ванна. Ну, я не знаю, ванна, не ванна, я на то не звертав увагу, ну, але є та, таке приміщення, об'єм з водою, де він наливає періодично води, воду, і нутрія там купається. І то є ідеально, вона собі піде, бо коли є вода, вода, вона там і звільняється в воді, в більшості випадків в воді звільняється від калу і приймає собі водні процедури. Звичайно, то є ідеально для нутрії, коли є такий доступ до води і постійний доступ, особливо в літній період, що вона собі може, коли їй жарко, залізти в воду і, і помочитися в воді. А так, як ми тримаємо е, в клітках чи вольєрах бажано, щоб було, е, була вода. Вода, воду можна давати їм, ну, наприклад, дати їсти і потім дати воду попити. Ну, в якійсь посудині, бо вони швиденько ту посудину перекинуть. Ну, але та, я умовно так кажу, хто не має поїлок. Звичайно, ідеальним є поїлка, тому що, бачите, в мене ось там маленькі поїлочки є. Тому що нутрія, коли захоче пити, вона е, підійде собі, там нап'ється і, і все. І вона буде задовольняти свої потреби е, в воді. <clears throat> Далі. Вода є важлива для нутрій, тому що якщо ми, наприклад, годуємо кашами і літом, наприклад, даємо е, досить зелені, але нутрія, от дивіться, бачите, нутрія от підійшла, я собі трошки попила, два-три рази потягнула і все. Е, дуже важливим є, коли е, кітні нутрії, які мають народжувати малих, щоб вони мали, в них був особливо доступ, постійний доступ до води, тому що якщо буде брак в організмі води, то нутринята можуть, то не можуть, а в більшості випадків вони ростуть великі і дуже потім самки того тяжкі роди бувають, і через, то моя думка така, що через невистачання води при годуванні в організмі нутрії, то дуже багато є мертвонароджених, ну, бувають мертвонароджені нутринята. Але це не і не по тій причині бути. О, якщо, наприклад, я вже про мертвонароджені нутринята говорю, то причина може бути ще в іншому. Причина може бути в кормі, що ми ту нутрію годуємо занадто калорійним кормом, і через то нутринята дуже-дуже великі ростуть. А ще може бути причина в тому, що внутрія, нутрії між собою воюють, б'ються, і по тій причині також можуть народжуватися через бійки мертвонароджені нутринята. Таке також важливим є для нутрій, там, де ми утримуємо нутрій, чи клітка, чи вольєр, також є важливо щодо площі утримання. От. Для Однієї по стандарту, по, так як пише книжка, що для однієї нутрії потрібно нуль цілих сім десятих, трошки сім, сімдесят п'ять сотих квадратного метра житла. Тобто, щоб нормально жила нутрія, клітка, наприклад, чи міні-вольєр має бути розміром приблизно метр на сімдесят п'ять. Ну, то такі мінімальні норми. Вольєри. Вольєри, звичайно, там, де ми отримуємо е, сімейних нутрій, звичайно, площа, чим більша площа, тим для нутрій краще. Але знову я вважаю, що один квадратний на кітну самку, там, де є, е, ну, напевно, так само, як книжка пише, нуль цілих сім десятих квадрата на, на, того, на самку, то є нормально, ну, до одного квадратного метра. Щоб, бо якщо будуть такі міні-вольєри маленькі і багато буде нутрій, то як будуть конфлікти між того, то нутрії між собою не мають де втекти, і тих конфліктів буде більше, більше і більше. І через то можуть бути проблеми з народженнями нутринят. Так, але, а якщо є великий вольєр, то самки можуть розійтися, хоча ті самки, які між собою конфліктують, то вони все рівно будуть битися. Так, площа, так. Ну, клітки теж. Як хто саме ось ще де мають бути вольєри, якщо е, вольєр чи клітка має, чи якщо на вулиці, то не має бути скво-, протягів в вольєрах чи в клітках. І, а, і в літній період чого протягів? Бо нутрії дуже-дуже чутливі до протягів, можуть хворіти, відносно хворіти, будемо так казати. А літом клітки чи вольєри бажано, щоб вони були в затінку, щоб нутрія могла сховатися в тінь, щоб сонце не того, не світило. Бо якщо, наприклад, металічна клітка, сонце металічну клітку нагріває, і дуже-дуже важко тим нутріям буде вижити в даному, того, в даній клітці, тому що метал нагрівається до шістдесяти сантиметрів, то, то екстремально. Навіть можуть бути, то не можуть бути, якщо клітка буде на сонці і сонце буде сильно палити, то можуть бути і смерте, помирати нутринята, нутрії. Так.
Ну і ще таким, напевно, в кінці важливо годування нутрії в зимовий період важливо. Ну, та як в кого приміщення, та як в мене, що зимою більше мінус п'яти-семи градусів приморозку, то замерзає вода в поїлках в моєму приміщенні, то дуже важливо є запас кормів, соковитих кормів на зиму. Чому запас? Тому що даємо соковиті корми, даємо замість того, замість води. Нутрії на сутки потрібно мінімум десь чотириста-п'ятсот грам соковитих кормів на одну дорослу нутрію. Ну так, напевно, до пів кілограма корму. Ну, то чотириста, то є той мінімум, щоб нормально розвивалася нутрія. От. Хто кашами годує, то можна трошки менше буряка давати. Ну, якщо то буряка ми не маємо, наприклад, багато, чи інших соковитих кормів. Ну, але розрахунок має бути такий, що на період, коли морози, коли нутрія не має доступу до води, то давати нутрії е, соковиті корми. Що робити, якщо немає соковитих кормів, у нас морози, то можна давати нутрії два рази в сутки е, пити воду, підігрівати тепло, якщо є така можливість і небагато у вас нутрії. Давати, вони поїли, потім якусь посудину потримати, щоб вони там десять-п'ятнадцять хвилин на кожну клітку виділити, і щоб вони попили, щоб того. Ну, але знову, якщо є великі морози, то можна обходитися і без поїння нутрій, знову давати їм, якщо є, е, якщо критична така ситуація, що немає соковитих кормів, то можна давати е, сніг нутріям кидати, вони будуть його гризти, їсти, або давати лід, заморозити куски льоду, якщо чи, чи піти десь на водойму, де є, де є лід, нарубати там льоду, покидати по клітках, вольєрах, і нутрії будуть гризти лід. Ну і такий вихід з такого становища в зимовий період, якщо немає в нас соковитих кормів.
Бо по, по всякому може бути, закінчилося, ну, грошей нема, ну, то такі обставини. Ну і саме, самим важливим, самим важливим для того, щоб нутрії гарно росли, гарно розвивалися, це вчасна годівля, году, вчасне годування нутрій, режимне. Ну, якщо є можливість. Я, наприклад, годую зранку і ввечері приблизно, наприклад, з дев'ятої до десятої години і ввечері приблизно з шостої до восьмої в тому проміжутку. Ну, як мені виходить, як дружині виходить. Бо ми працюємо, по ночах деколи працюємо, і якщо обидвоє на йдемо так, що нема, то деколи пізніше. От. Ну, але нутрії теж люблять, щоб мати якийсь режим годування. Щодо ще таке важливо, так як ми всі люди, і деколи треба відлучитися, то нутріям можна і дати на день-два їсти. Ну, бажано, якщо то в зимовий період, накидати побільше соковитих кормів. От, побільше соковитих кормів накидати. І якщо, наприклад, кашами годуєте, то можна і зерна накидати їм в якусь посудину. Зерно на сут, якщо на ви, наприклад, на двоє сутки від, відлучаєтеся, то кидати таку норму зерна на, ну, каші, звичайно, ми не можемо дати на двоє-троє суток, бо каша, вони затовчуть кашу, а зерно вони навіть якщо його порозкидають, то як схочуть їсти, то вони його обов'язково позбирають і вони не будуть голодні. От. Ну, накидати знову там, накидати їм сіна побільше, щоб вони мали, ну, не, вме, не, не повмирали. В принципі, нутрії за двоє суток їм нічого не буде. Ну, на, на більші проміжутки часу, якщо відлучатися, то вже треба когось під, під того, сусідів підключати, напевно, щоб їм давали хоча б раз в сутки їсти і дивитися за тим, е, скільки вони, ну і, і щоб вода в них була, якщо то в літній період, бо в зимовий період вони трохи менше води п'ють, тим більше можна дати їм буряка, ну, чужим люди.
можуть кинути нам буряка, щоб, ну, дивлячись, в кого як зроблено, бо я зробив вольєри, що в мене, наприклад, коли я ходжу на роботу, дружина годує, вона контакту з нутріями не має. Вона через верх е, кидає їм їсти. Е, клітки я також поробив, що е, відкривати дверчата не потрібно, все годується за межами, за кліткою, і, в принципі, я контакту, ну, будемо так казати, дружина контакту з нутріями не має і страху немає. Бо нутрія, якщо я, наприклад, не боюся до нутрій контактувати з ними, хоча маю також острах, бо як не як нутрія, що їй спаде на голову, то таке. Щодо кусання нутрій, звичайно, травми, які можуть мати тварини. Ну, тварини, будемо так казати, дуже агресивні. Є такі персони, які вони змалку, коли їм даєш їсти, пхаєш руку, щоб висипати, наприклад, я про себе буду гранулу, то в мене зі ста нутрій одна, може, ну, навіть з самого малку вона вже така агресивна, що вона кидається до, робить, ру, ру, е, як вам сказати, е, назустріч біжить, типа як даєш гранулу, ну, агресію показує і дуже-дуже в тій клітці чи в тому вольєрі треба з тою нутрією дуже акуратно поводитися, бо нікуди та агресія не пропаде, і нутрій, таку нутрію треба виростити і пустити на м'ясо, тому що, в принципі, нутрії мають бути спокійні. Як спокійні? На, ну, руки не пхати, звичайно. Ну і щоб не було таких агресивних, що вони сичать, е, атакують е, ту людину, яка обслуговує їх. З таких треба позбавлятися нутрій. Так. Ну і самим важливим в нутрієводстві це є любов до нутрій. Якщо ми їх будемо любити, ми будемо доглядати і буде все добре. Любов то означає, що і годування їх має відповідне бути, і в вольєрі має бути сухо. Я, наприклад, в вольєрах своїх використовую високу підстилку, щоб нутрії в мене були чистенькі.
Що я маю за високо? Я підкидаю, постійно підкидаю їм е, е, літом трави постійно підкидаю, щоб вони по гноєві не ходили, щоб тут було сухенько. Е, а в зимовий період легше, тому що кидаєш їм е, сіно, куку, стебла кукурудзи, е, що ще на підстилку, солому якусь можна кинути. І вони, дивіться, бачите, біля годівниці або там, де водичка, там, звичайно, трошки мокренько може бути, то не може бути, а воно і є. Але вони собі заходять на сухе місце, порозлягаються і все. І таким такою ознакою, що нутрії гарно утримуються, є ось, яка нутрія виглядає. Якщо шерсть в неї виблискує на тому, на світлі, нутрії велике, то все. А якщо тільки скуйо, ну, збита шерсть, то значить, що треба щось робити, треба більше кидати підстилки. Ну, то я про себе говорю, бо я багато відносно маю достатньо сіна, достатньо соломи, то я можу собі таке дозволити. Знов бачу, люди деякі в вольєрах тримають, типа, дуже часто прибирають вольєри. Ну, мені то не подобається. Можливо, це є правильніше, ну, але як вольєр кожний тиждень чистити з одної сторони, то нутрія все рівно буде, ну, хіба мати дуже-дуже багато підстилки. І то нутрія, якщо я про себе буду, як я там почистив, то десь тиждень то нутрії там ходять по, по дні вольєру, він трошки з мочою, з тим всім, аж поки підніметься в мене підстилка на п'ять сантиметрів, то за тиждень часу, бо не накидаю я, наприклад, купу-купу соломи, щоб вони там ходили по тій. А так помаленьку-помаленьку нагромаджується та підстилка, і потім вони вже чистенькі ходять і, і все. А в принципі, якщо навіть після того, як я гній викину і кину їм трохи більше зазвичай того сіна чи соломи, що є, чи трави, то вони беруть і в якийсь кут, в якому вони сидять, вони то все понаносять і собі тихесенько там хай сидять. Бо нутрія любить на сухому сидіти, а все остальне вже як є, так є.
Все, дякую за увагу. Гарних різдвяних свят вам, е, з наступаючими святами і з Новим роком. Ну, але ще відео буде, до Нового року ще будуть поздоровлення. Заходимо на канал, підписуємося на канал. На каналі завжди чесна інформація про вирощування нутрій. До побачення, всього найкращого.